Близько 8 години ранку до чергової частини Білоцерківської міліції надійшло повідомлення від громадянина про те, що він в майстерні виявив предмет, схожий на гранату. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міліції та вибухотехніки. Дійсно встановили, що це є граната. Наразі проводяться слідчі дії. Предмет, схожий на гранату, буде направлено на експертизу. Працівники міліції звертаються до громадян Білоцерківщини. Якщо ви виявили предмет, який є небезпечний, обов'язково телефонуйте до міліції за номером 102. Повідомляйте, на місце події виїде слідчо-оперативна група, яка і встановить, що це за предмет. Ні в якому разі не пробуйте розмінувати чи знешкодити цей предмет самі. Обов'язково викликайте працівників міліції та МЧС.